Привіт-привіт! Ти дивишся канал Butthurt Developer Channel, я тут розробляю сайт для музикантів, а сьогодні хочу поговорити про авторизацію. Відео буде трохи сумбурне, там багато коду та не пов'язаних з основною темою речей, тому спочатку я розкажу основну ідею, а потім буде код з порадами, які я хотів би сказати. Основну ідею, яку я хочу донести, вам не потрібні JSON Web токени. Скоріше за все, вам не потрібні JSON Web токени. Тут треба трошечки персонального досвіду. Як тільки Single Page Application почали набувати популярність, стало питання, як в них авторизуватися, і вилізли JSON Web токени. Вони були стандартом прямо всюди, всі їх пихали, всі з ними мучились. Майже всі мої API проекти були на JSON Web токенах. І напевно все б так і продовжувалось, якби розробник основної бібліотеки з JSON Web токенами для Laravel не забив на підтримку. І тут ком'юніті нарешті почало думати, чи треба їм JWT JWT токени. І в абсолютній більшості випадків відповідь буде не треба. Ідея в JWT токенів саме в передачі інформації. Ми створюємо токен, записуємо туди інформацію про юзера, віддаємо його на клієнти, мобільні АППшки і так далі. Вони з нього беруть необхідні дані і відсилають його з запитом на цей же сервіс або на інші сервіси, які знають приватний ключ і можуть казати, що це реальний JSON Web токен і дані там реальні. І тут виникає питання: а якщо нам треба екстрено змінити дані, ну або не екстрено, просто змінити дані, треба надати доступ якомусь користувачу. І в JSON Web Token є рішення просто дуже часто змінювати токени, ставити lifetime типу 5 хвилин. І ось тут розробники вже плавились. Тобто круте оптимізоване рішення вимагає від нас кожні 5 хвилин лізти в базу даних, діставати Access Control List або ролі, чи що там у вас. І саме тому ви можете побачити топові питання на Stack Overflow, а як же зробити lifetime в один рік? Тому що всі забили на інформацію всередині JSON Web токена і використовують його як просто Authorization токен. І звісно ж розробники вичитували, що без refresh токена JWT токен небезпечний, тому звісно крутився ще і refresh токен, і це було просто неймовірно важко менеджерити. Якщо ви постарше, скоріше за все, ви з таким стикалися, коли ви втрачаєте мобільний телефон, а той, хто його отримує, сидить у вашому вайбері вічно. У вас буквально нема способів його звідти вигнати. Ну, окрім писати в support, де розробники ручками визначали, а який же з цих токенів ваш. Звісно, вони це дивились в логах, і звісно, це благо не протривало довго, десь рік або два. Саме через таку ось сліпу віру і фігову реалізацію JWT токенів люди знали, що з їх аккаунтів хтось сидить, але миттєво не могли нічого зробити. Приклад з Viber, до речі, реальний, і я не впевнений, що це через прям JWT токени, але скоріше за все. Як іще пояснити, чому розробники робили кнопочку Logout from All роками? І тут важливо, правильна реалізація JSON Web токена має право на життя. Якщо ви розробляєте якусь суперсекюрну штуку, клієнт банку, дію або ще щось, все що завгодно, де авторизація може бути реалізована лише на одну сесію, звісно, використовуйте JWT токени там. Але якщо ви робите що-небудь, будь-яку іншу стандартну авторизацію, рекомендую звичайну токен авторизацію. Для Laravel вже готовий пакет Laravel Sanctum. Принцип дуже простий. Для кожної сесії створюється унікальний токен. Він зберігається на фронтенді і відсилається з кожним запитом. Коли потрібна перевірка, сервер перевіряє, чи є цей токен в базі даних, хто до нього підв'язаний і які там в нього доступи. Тут важливо розуміти, сервер перевіряється при кожному колі до API методів, але про це в кінці відео. Ну і власне, видаливши токен з бази даних, ви втрачаєте авторизацію. Видаливши всі токени користувача, це logout from all. І звісно ж, токену можна встановити lifetime. І тут у мене прохання: якщо у вас lifetime більше години, обов'язково робіть функціонал вийти з девайсу або вийти з усіх девайсів. Це дасть змогу вашим користувачам забезпечити свою ж безпеку. І так, ви можете робити безсмертні токени. У моєму випадку для звичайних користувачів сесія може бути вічна. У більшості випадків ніяких секретних доступів ні в кого не буде. Якщо будуть, звісно ж, додам двохфакторну авторизацію, а звичайних користувачів кожен місяць, тиждень або день просити авторизуватися дуже незручно. А перед тим, як перейду до коду, треба сказати, чим скоріше всі росіянці перестануть функціонувати на нашій землі, тим ми будемо здоровіші, багатші і успішніші. Тому вкладіть гроші в своє здоров'я, багатство та успіх. Чмут, Притула, Стерненко доносять гарні посилочки все ще функціонуючим рабзіянам. Давайте їм допоможемо. Дякую. Тож почну з коду. Перше, що треба зробити, перетягнути модель юзера в модуль. Модуль я створив, назвав auth. Важливо перепровірити, щоб в auth конфігі провайдер юзера було посилання саме на нашу модель юзера. А поки переміщав, помітив, що трейти записані в рядок. Це не окей, тому додав нову рулу до PHP Insight. Single trait insert per statement fixer. Знаю, що багато хто не розуміє, нафіга це взагалі треба. А все просто: відступи, бріклайни, такий собі вертикальний код, коми в масивах в останньому елементі необхідні для рев'ю. Рев'ювати набагато легше, коли це не список, в якому треба шукати зміну, що змінилося в масиві, наприклад, а окремий рядок, в якому видно, що видалено, додано або змінено. І маленька рекомендація: в моделі user одразу поставте мутатор, який автоматом приведе всі емейли до нижнього регістру. Це дуже проста дія, яку багато хто не робить, але дуже треба. Ви, звісно, можете повірити в себе, що ви все обложите валідаторами і так далі, а потім користувач зайде через Facebook, в якому він ввів через camel case щось, і все, у вас два юзера. Користувач не розуміє, де його дані, а ви не розумієте, що із статистикою. Частенько на таку дурню треба витрачати час. І як я бачу, в Laravel з'явився hash cast, він обов'язковий. Якщо hash cast у вас немає, будь ласка, додайте мутатор. І також, як я й казав, юзер тащиться кожен кожен раз. Моделька повинна бути маленька. Email, ім'я, ID-шка і по мінімуму. Тому всі штуки типу validated email я також видаляю. Штука, яка буквально використовується один раз в житті, буде тащитися з кожним юзером мільйони разів на день. Також видаляю Remember Token, ми всіх запам'ятовуємо, у нас безкінечна сесія. І, звісно ж, переношу фабрику до моделі. І тепер я роблю, а вам не можна. Я відкачую міграції, переношу їх до модуля та редагую. Мені це дозволено лише тому, що я один на проєкті. І тому, що, звісно, немає жодного сервера поки що. Не знаю, яке це відео виділити, тому скажу тут. Три помилки, які дуже часто бачу при роботі з міграціями. Ніхто не має права редагувати up опублікованих міграцій. Якщо треба змінити опубліковану міграцію, створюй нову міграцію, бо міграція вже запущена на серверах і у кожного вашого колеги. Вважайте опубліковані міграції read-only. Друге правило: міграція не повинна залежати ні від чого. Don't repeat yourself не використовується для міграцій. Хардкодимо кожен рядок. Зміна коду будь-де не повинна ламати міграції або змінювати їх. Це, до речі, бачу дуже часто, видаляєш якийсь enum, падає 10-річна міграція. І останнє: писати down міграції чи ні, вирішуйте з командою. Я рекомендую писати. Але якщо пишете, ви повинні розуміти, що не всі міграції можна відкатити. Додавши символи до рядка, ви не маєте права його відкачувати. Ця міграція не спрацює, як тільки у вас з'явиться запис з цими символами. І ви або втратите дані, або не проведете rollback. А далі перша проблема, яку я побачив у Laravel 11. Раніше в конфігах таблиця для міграцій була стрінгою, зараз це масив з властивістю table. І це не побачив не лише я, а ще й розробник пакету модулів. І ми це не побачили, тому що це буквально ніде не написано, але ну таке. Тому, по-перше, треба привести це до формату Laravel 11, а по-друге, якщо ізолюємо міграції всередині модуля, можна побачити, що всі команди працюють з Migration Loader від пакета з модулями, окрім migrate. Можна, звісно, переписати команду, але набагато швидший спосіб вказати булівську залежність і дозволити лодити міграції при команді module migrate. Запускаю команди міграції для модуля, відкачую команди міграції для модуля, все працює. Далі обов'язково додаємо сідери. До речі, сідери можна сприймати як ще один слой документації, якщо вони правильно написані. А я поки що просто створю 10 випадкових користувачів. Далі дуже простий екшен, login action. Отримаємо login request з емейлом та паролем. Auth attempt, request only email та пароль повинні бути масивами. Якщо це не вдалося, повернула false або null, повертаємо Authentication Exception. Якщо ні, отримуємо юзера з реквесту, для нього створюємо токен та повертаємо токен. Одна порада, яку також часто бачу в login реквесті: не треба там валідувати пароль, ну і емейл в цілому. Часом ви можете змінити правила валідації, а замість емейлу також використовувати username. І тоді така валідація в логіні буде бити по руках всіх, хто використовує старі правила. Наступний екшен Get Current User Info. Екшен необхідний для авторизації. Ми логіном завжди отримуємо токен. Всю іншу додаткову інформацію про юзера ми отримуємо через цей метод. Все просто: беремо юзера і повертаємо current user ресурс. Дуже зручно використовувати mixin та модельку в ресурсах. Повертаю лише slug та name. Тут одна порада. Всі чомусь повертають email, а робити цього не треба. Ну, зазвичай email – це sensitive інформація, і ганяти її кожен раз туди-сюди не окей.
І, власне, все, можна тестити наразі в Postman. Перше роблю логін з одним із згенерованих юзерів, беру його токен, вставляю в header, authorization, bearer і токен. Це загалом стандарт більшості авторизації, що я бачив. І якщо ви подивитесь на токен, ви побачите, що токен складається з ID-шника і, власне, самого токена. Це не окей, про це я розповідав, коли робив слаги. Як на мене, дуже смішний merge request, чому там ID-шник, там буквально чувак написав, так легше дебажити. Як це, бляха, пройшло, я не знаю, але ну нехай буде. Але не в мене. Я видалив його прямо в login action і, без нього спокійно Sanctum працює, і вам раджу зробити те саме. Звісно, оберну результат логін функції в JSON ресурс. Взагалі, обертайте все в JSON ресурси, всі JSON відповіді. Це зменшує код, дає впевненість, що ви не повернете нічого зайвого, наприклад, якусь півотну залежність. Стандартизує код, про це буде в наступному відео. І повірте, у вас будуть кейси, коли треба змінити відповідь в залежності від вхідних параметрів. Тоді ви зможете оцінити всю силу ресурсів і JSON request у всередині них. І якщо придивитись на відповіді, то всі вони обернуті в data об'єкт. Конкретніше про формати JSON відповідей поговоримо в наступному відео, але зараз мені не подобається Data Wrapper. Він просто додає більше роботи як при написанні тестів, так і для фронтендерів, щоб це все розпаршувати. Тому раджу відрубати такі штуки глобально, йду до App Service Provider, метод boot і викликаю JSON resource without wrapping. Це data більше немає. Намагаюся це закомітити і бачу помилку. Власне, request в ресурсах не використовується. Помилка лінтера. Відрубати перевірку я не раджу, але і Insigths не дає виключити файли по regexp, наприклад. Тому я написав маленький сервіс, який просто сканує файлову систему, дивиться на директорії модулів і достає файли в специфічні субдиректорії. І файли з директорії трансформерів додав до exclude unused variable перевірок. Якщо треба, код знайдете по посиланню під відео. Далі, якщо зайдемо в табличку Personal Access Token, то побачимо, що вона поліморфно з'єднана з юзером. Про поліморфні зв'язки буде окреме відео, але дещо треба зробити прямо зараз. Не можна використовувати ім'я, namespace або там розташування класу як поліморфний тип. Пояснюється це все дуже просто. Я перейменую клас, це всі поліморфні зв'язки в мене зламалися. Тому дуже важливо, дуже з самого початку, якщо використовуєте поліморфні зв'язки, давайте кожної своїй сутності псевдонім, alias, використовуючи функцію enforce morph map. Я використовую прямо в модуль Service Provider. Вони мержаться, не конфліктують, тому можна для кожного модуля створювати свою. Тож, user – це user клас. Створюю новий токен, і все класно. Тепер там написано user, а не namespace до класу. І, напевне, останнє з корисного в цьому відео. Звісно ж, я все покриваю тестами, абсолютно все покривається тестами. І ось приклад, який перевіряє, чи можна залогінитись з case insensitive email, великі, маленькі літери і так далі. І, звісно ж, тест падає, тому що в базі даних у нас lowercase, а Sanctum шукає просто equal, not equal. Звісно, ми можемо додати валідацію на фронтенді, зробити інтерфейс максимально недружелюбним, але я рекомендую глянути на пакет Laravel Request Sanitizer. Він дуже простий, він дозволяє писати свої санітайзери, які по факту логіка в before validate request методах. Він же дозволяє її перевикористовувати, а також має декілька своїх санітайзерів, серед яких є lowercase. Тому просто ставлю пакет, іду в request, пишу use sanitizer inputs, trait, protected sanitizer змінна, масив, ключом є поле, email в моєму випадку та sanitizer lowercase. Перезапускаю тест, і все працює, до нас доходить email в lowercase одразу. І повірте, санітайзерів я буду писати багато, дуже зручна штука, дуже раджу. І останнє на сьогодні, звісно ж, logout. Простий екшен, просто видаляємо токен. Токени по факту це наші сесії. В майбутньому я додам додаткові дані до них про браузер, IP-шник і так далі, все, що зможемо знайти. І я рекомендую не видаляти їх одразу, використовувати soft delete. На випадок, якщо зловмисник дізнався логін, пароль, емейл, пішов там все поміняв, натворив своїх зловмисних діл і розлогінився. І з soft delete ми вже зможемо знайти про нього якісь відомості, надати дані правоохоронним органам і так далі. Благо, Laravel нам дозволяє використовувати свою реалізацію Personal Access Token. Вона повинна лише наслідуватись від Sanctum Personal Access Token. І треба десь в якомусь регістрі зробити Sanctum Use Personal Access Token та нову модельку. В Auth Service Provider це прям зручно. І, звісно ж, я додав Soft Delete Trait та до міграції з Deleted At колонку. Тож роблю логін, роблю logout, і все окей, Soft Delete працює. І ще одне, оскільки ми пишемо тести, Laravel дозволяє нам використовувати функцію Acting As. І в той же самий час Sanctum пропонує нам використовувати свою функцію Acting As. Це прям не окей, не окей. Якщо я зміню Sanctum на щось інше, я не хочу переписувати всі тести. Тому я просто переписав Acting As функцію, в якій я створюю новий токен для користувача і заміняю app AuthGuard на Sanctum. І це все, тепер всі тести авторизації будуть працювати окей, і якщо щось зміниться, я зможу спокійно свічнутись, переписавши лише один метод. І останнє, мої закидони, і вам, скоріше за все, я це не рекомендую робити, але, як я казав, кожен запит до API тащить з бази даних токен та юзера. І мене це прям курвить, тому я вирізаю прям все, що є з auth токена, все, що я не використовую. Це ім'я, це аксеси і навіть updated at поле, тому що воно завжди буде співпадати з last used at. І таке я практикую частенько, залишаю лише created at на багатьох записах, тому переніс це в окремий trait, в якого лише один мінус: треба вручну писати timestamp to false до кожної моделі. І так, я розумію, що це овероптимізація, але ці запити летять знову і знову, знову і знову. За одну сесію користувача їх може бути 500 штук. І чесно, я не дуже хочу використовувати на це ресурси. Але в кеш пихати таке не можна, тому що нам важливі ці зміни і важливі ці перевірки. Тому я просто мінімізую все, що можу. І на цьому все. Якщо бачите, я запустив мутаційні тести, вони показали, що в мене не все покрито. Це зроблено спеціально. Це відео було сумбурне, наступне повинно бути набагато-набагато краще. Дуже рекомендую. На цьому все. Дякую.